Взялись за те, щоб відновити будівництво надважливої клініки для, для України, для дітей України, клініки «Охматдит». З липня місяця я доручив цим питанням опікуватись віце-прем'єр-міністру Кістіону спільно з вже виконуючим обов'язки міністра охорони здоров'я. Ми вийшли фактично на те, що ми розблокували будівництво цього об'єкту і розпочали проведення будівельних робіт з метою того, щоб ми, не зупиняючись, завершили цю лікарню. Сьогодні ми виділили в цьому році триста дев'яносто п'ять мільйонів для того, щоб проводити відповідний, відповідні роботи загальнобудівельні. На наступний рік ми передбачили теж триста вісімдесят мільйонів. Ми бачимо, що з трьох і двох десятих мільярда, зокрема на обладнанні, ми можемо забезпечити реальну економію при закупівлях. Фактично об'єкт не будувався з тринадцятого року, навіть з певної частини дванадцятого року його розпочали, а потім покинули. Я думаю, що проєктно-кошторисна документація, яка чомусь зникла в певний період часу, передбачала фінансування цього об'єкту за завищеними цінами, що є неприпустимо. І зараз ми точно бачимо, що ми зможемо і забезпечити економію бюджетних видатків, і зробити справу достатньо професійно і достатньо якісно. Ми розпочали будівництво, відновили будівництво Охматдиту, Охматдиту. Ми не будемо зупинятись. Наше завдання, щоб перший пусковий комплекс був завершений до середини літа. Фактично, ви бачили, внизу стоїть годинник, де передбачено, за який період часу буде завершено все будівництво. Є ще технічні питання, які вирішуються вже по ходу, але сьогодні я можу підкреслити, що задоволений ходом ведення робіт. І саме головне, що ми розробили всі ті вузли, які були тут зав'язані, для того, щоб цей об'єкт ніколи не був побудований. Ми відновили всю проєктно-кошторисну документацію, ми провели всі необхідні тендери, ми розблокували все по судам. Ще поки що нам чинять опір, в тому числі і для того, щоб нас зупинити, але ми завершимо це будівництво, у мене немає жодного сумніву. І технічно, і технологічно це абсолютно реально.
Для Міністерства охорони здоров'я найважливіше, щоб якнайшвидше вже завершити цю будівлю, щоб ми могли своїх дітей лікувати, щоб ми могли надавати ту допомогу, яку потрібна для наших українських дітей, щоб тут зверталися ті, які захворіли, і також зверталися ті, які хочуть бути здоровими. Також хочемо мати кращі умови роботи для наших медпрацівників, чи це, це лікарі, чи інші.
То хочу подякувати за вашу допомогу, і я також разом з вами пліч, пліч-о-пліч буду стояти, щоб це завершилося будівництво першого корпусу до першого квітня, щоб до першого червня вже запустили пацієнтів і до кінця вісімнадцятого року, як нам зараз пообіцяли, пообіцяли, можливо, і побачимо завершення всього будівництва.